Здоровенькі були. Медицина в усі часи та й нині прагне знайти найдосконаліший метод діагностики першопричини будь-яких захворювань. Нині завдяки новітнім методам за станом волосини або райдужною оболонкою ока можна дізнатися про стан здоров'я організму. Доволі популярним в останні десятиліття став метод вегеторезонансної діагностики організму, який, за словами його розробників, може швидко, безболісно і якісно вказати на епіцентр захворювання. Що це за метод, наскільки він дієвий та безпечний? Давайте розберемося разом. Виявляється, методику вегеторезонансного тестування організму було розроблено лікарями та фізиками ще наприкінці сімдесятих років минулого століття. В її основі незаперечний доведений факт про те, що усі біологічні форми життя випромінюють лише їм притаманну частоту електромагнітних коливань. Відповідно, кожен здоровий орган має свою певну частоту, а хворий – іншу.
Вегетативно-резонансна діагностика. Вона е, базується на е, визначенні слабкого електромагнітного випромінювання, яке властиве всьому живому, притаманне всьому живому. І змінюється в залежності від стану органа, присутності чи відсутності ряду бактерій, вірусів, паразитів. Е, Працює лікар за допомогою комп'ютерного обладнання, працюється на біологічно активних точках. Ми використовуємо декілька або одну біологічно активну точку на руці. Це не боляче, це дуже зручно, це не інвазивний метод, тобто ми не проколюємо, не беремо кров, не збираємо якісь інші середовища. Протипоказів для проведення обстеження практично немає. Ми працюємо і з маленькими дітками, і з вагітними, і з людьми похилого віку. Єдине, не бажано проводити обстеження людям з кардіостимулятором.
Цей метод, кажуть спеціалісти, дає можливість відчути діапазон коливань, які в організмі людини створюють ще й різні патогенні організми та віруси, які не завжди можна виявити за допомогою звичних аналізів.
З чим найчастіше звертаються до нас люди, це наявність певних проблем бактеріального походження, вірусного, паразитарного. Кількість паразитів, які визначаємо ми за допомогою нашого обстеження, значно більша, ніж та, яку можна визначити за допомогою аналізів, аналізу крові чи аналізів калу. Визначає обстеження наше практично дуже багато проблем. Це і загальний стан організму, наскільки зміни йдуть по певних органах, якого порядку ці зміни, чи це йдуть гострі запальні процеси, чи це якісь йдуть хронічні, навіть дегенеративні.
Наявність вітамінів, мінералів, наявність токсичних навантажень, тобто ми можемо визначати певні токсини в організмі, як хімічного походження, солі важких металів, радіоактивне навантаження.
Часто до лікарів обстежитися приходять хворі, які не один рік лікували ту чи іншу давно діагностовану хворобу. Натомість причину тривалого нездужання так і не знайшли.
Працюємо ми по тій методиці, як і в звичайній поліклініці. Тобто людина висловлює свої скарги. Звичайно, що ми оперуємо і тими даними обстежень, які вже були, і УЗІ, і, скажімо, банальні аналізи крові, сечі, і далі зосередитись, вибрати напрямок, в якому працювати з людиною. Тобто дивитися можна глибоко, дуже глибоко. Інколи, звичайно, проблема лежить на поверхні. Тобто часто паразитарні захворювання, які ми нехтують, які вражають, ай, глисти, можуть давати досить серйозні, скажімо, збої в роботі і алергізацію організму, особливо тут діток маленьких. Дитинка приходить, діатез, що там глисти? Саме лямбліоз, саме, скажімо, аскаридоз часто і провокують шкірні висипання, шкірні проблеми.
Вегетативно-резонансне тестування дає можливість встановити діагноз майже в дев'яноста відсотків випадків, кажуть лікарі. А ще за його допомогою можна оцінити стан нервової, ендокринної, імунної та гормональної систем організму, визначити вплив на людину екологічних факторів і навіть виявити порушення у харчуванні. Довіряти чи ні цьому методу вирішувати вам, адже досі мало хто може повірити, що за п'ятнадцять-тридцять хвилин можна дізнатися про своє здоров'я все чи майже все, без виснажливого стояння в чергах на забір аналізів та тривалих консультацій з медиками. Така незначна на перший погляд вада, як пітливість ніг, може свідчити не лише про косметичну проблему, а й бути сигналом того, що в організмі є певний збій деяких органів і систем. Які ж ускладнення може провокувати надмірне потовиділення та як його позбутися, розкаже далі лікар-дерматолог. Потові залози – своєрідний терморегулятор нашого організму, який при виділенні вологи дозволяє підтримувати постійну температуру тіла. У спеку, приміром, охолоджує. Але все добре в міру. Надмірне ж потовиділення лікарі вважають патологією.
Підвищене потовиділення має свою назву, це діагноз називається гіпергідроз. При підвищеному гіпергідрозі іменно стоп небезпека якраз в тому, що шкіра вона постійно волога, вона схильна до того, що мацерується, тобто травмується, а це якраз відкриті ворота для того, що може приєднатись і вторинна інфекція. В першу чергу це грибкова інфекція, також і ускладнюється піогенною. Також це дуже такий група ризику для того, щоб з'явилися підошвені бородавки. Це вірусна інфекція, це просто сприятливий фактор до того. Ну і якщо Пацієнт, ну, людина не ем, доглядає за своїми стопами, якщо ходить в незручному взутті, в неякісному взутті, гумове взуття, це все також сприяє до того, що йде підвищене потовиділення.
Спітніли ноги, як наслідок неприємний запах. Він виникає від бактеріального розщеплення та окислення поту. У такому середовищі активно розмножуються мікроби. Інколи проблему можна усунути, якщо приділяти достатньо уваги гігієні. Двічі на день мити ноги з милом у прохолодній воді, а потім насухо витирати рушником. Але часто надмірне потовиділення є симптомом, що свідчить про серйозні захворювання.
Підвищена функція потових залоз, вона контролюється і ендокринною, і нервовою системою. Тому в підході до загальної терапії іде, призначаються препарати для усунення тих проблем неврологічного або ендокринного характеру. Локально застосовується в схемі лікування, починаючи від ванночок з різними і фітованночки з настоями різних трав, там шавлія, кора дуба, ну, маса різних трав, які мають дубильні властивості. Це е, просто трошки для пригнічення функції іменно цих потових залоз. Е, Використовуються різні розчини, присипки, антиперспіранти.
Народні методи лікування теж пропонують чимало способів нормалізувати роботу потових залоз, навіть у найскладніших випадках. Головне, що для цього потрібно, це ваше бажання і систематичність. Але не завжди ванночки, примочки, мазі та притирання дають бажаний результат, якщо до пітливості додається ураження грибком.
Самолікування не приводить до того ефекту, до того покращення, бажаного покращення. Лікування грибкової інфекції, як правило, якщо це лише ураження шкіри, воно триває від чотирнадцяти до двадцяти днів, ну, залежно від того, яким грибком було уражене. Це в середньому, це загальні такі протокольні дані. Якщо уражені нігті, то лікування відбувається, якщо це на китицях, то до два-два з половиною місяці, тобто до повного відновлення нігтя. Якщо це на стопах, три-три з половиною місяця, знову ж таки, до повного відновлення нігтя. В комплексному якраз підході дуже важливе значення має дезінфекція взуття. Тому що якщо людина пройшла курс лікування і потім її взуття не продезінфікувала, а далі користується зараженим взуттям, то імунітету до грибкового захворювання, як правило, немає. І ймовірність зараження, вона неодноразово загрожує.
Якщо ж проблема не настільки серйозна, то важливо пам'ятати кілька правил. Обирайте якісне, дихаюче взуття з натуральних матеріалів. Відмовтеся від синтетичних шкарпеток, мийте ноги та дезінфікуйте взуття щонайменше раз на місяць. І тоді шлейф неприємних запахів не тягнутиметься за вашими ногами.
Найголовнішим та найблагословеннішим призначенням жінки є народження дитини. Та коли виникає загроза здоров'ю майбутньої матері, яке може спровокувати безпліддя, діяти слід виважено і швидко. Про один з новітніх безкровних методів оперування подібних патологій розкажемо далі. Нині різноманітні судинні патології у людей провокують прогресування багатьох захворювань, що нерідко закінчуються трагічно, констатують лікарі. Серед них і новоутвори, які ростуть та живляться через судини.
Ми говоримо про багатофакторність. Знов таки ми враховуємо спадковість. Знов таки ми говоримо про такий досить важливий фактор, як аборт жіночий. Так, чому в світі йде боротьба, активна боротьба проти абортів і активна пропаганда? Тому що все ж таки ці процедури калічать жінку. Вони найчастіше являються причиною непліддя, подальшого, подальшого, подальших гнійно-некротичних, запальних захворювань внутрішніх статевих органів у жінок. От. І, власне, являється вагомою, значущою причиною розвитку фіброміоми матки. Чому знов-таки? Тому що після таких втручань, таких втручань все ж таки порушується цілісність організму, порушується гормональний баланс.
Хірурги завдяки ендоваскулярному методу, маючи відповідне обладнання, здатні через судину потрапити до ураженого органа та, не видаляючи його, усунути патологію.
Практично безкровний метод лікування. Це не є простий метод, це все ж таки є втручання, тобто хірургічне втручання. Втручання, скажімо, на судинах, які кровопостачають безпосередньо ці міому матки. Що саме? Це є практично пломбування тих судин, які кровопостачають міоматозні вузли. І при цьому ці вузли поступово зменшуються і зникають. І не, потім не виникає потреба видаляти матку як орган або робити відкриті хірургічні втручання. Звичайно, тут величезна перевага. Звичайно, скорочується в два-три рази реабілітаційний період. Після таких втручань жінка практично на третю-четверту добу може бути виписана із стаціонару і їхати додому. Звичайно, це не є панацея. Звичайно, є строгий відбір пацієнток на дане втручання. Переважно це жінки діторідного віку, це молоді жінки, які мають ці фіброматозні вузли, і те не один, а їх багато, тобто багато вузлова ми називаємо фіброміома матки, і ці вузли ростуть.
Скерувати на подібну операцію жінку можуть лише після ретельного обстеження, зваживши усі за і проти. Та вже нині лікарі визнають, що за таким методом майбутнє. Щоправда, в Україні досі роблять порівняно небагато подібних втручань.
В світі, в цивілізованих Як в, скажімо, в європейських країнах, так і в Сполучених Штатах Америки в рік робиться до мільйона емболізацій маткових артерій. В нас в країні це обмежується півтисячі до тисячі втручань. Це якщо проаналізувати всі клініки, які роблять. Все частіше в клініках, в клініках, які мають відповідне обладнання, відповідний підготовлений персонал, тому що в нас, скажімо, ми вже практично близько десяти років як робимо ці втручання, у нас є цілий колектив, який працює над цими проблемами, і в нас є відповідне обладнання. Це є ангіограф, під контролем якого робиться обстеження судин, виявляються відповідно ці пухлини, і відповідно під його контролем робиться ця процедура, яка називається емболізація маткових артерій.
За будь-яких обставин лікування хвороб треба довіряти професіоналам і не ігнорувати перших ознак недуги, бо вчасно виявлене захворювання легше піддається лікуванню. А на сьогодні все. Нехай наша інформація стане вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!